Військова служба під час війни – це випробування не лише для фізичної, а й моральної витривалості. Багато українців пройшли через різні труднощі, і багато з них після короткотривалого відновлення намагаються повернутися до лав З С У. Закарпатець Ярослав з дві тисячі двадцять другого року у складі Збройних сил України боронив нашу державу, згодом звільнився. Але за деякий час повернувся на службу в закарпатський підрозділ Національної гвардії.
Добровільно прийшов служити. Пішов в Ужгородський воєнкомат, добровільно записався і пройшов комісію і почав служити. У нас була висока підготовка, проходили, інструктора хороші у нас були. Це добре, ну все, нас обучали. У двадцять другому році перший раз був в зоні бойових дій, от, тоді от, війна не, не так була. А у двадцять четвертому році, як пішов другий раз на схід, це ми заходили в Донецька область і на, на Кліщіївку заходили. Це, ну, там дуже важко зайти, там обстріли, дрони з кидами, Р П В дрони, ну, це дуже складно було.
У ході боїв отримав поранення і проходив лікування. Втім, одного дня самовільно залишив підрозділ.
У мене була контузія, до, мене до, до лікаря, до, до психолога давали таблетки, ну, лікували і, не знаю, сорвався і не знаю, як це пояснити, і пішов в С З Ч. Тянуло мене назад, і я так от собрався, пішов і, ну, не переживав нічого, мене прийняли добре, зі мною общаються після того іще лучше, можна сказати. І я не шкодую за це, що я повернувся.
Повернення Ярослава стало можливим завдяки підтримці товаришів по службі та командира. Офіцер Закарпатського підрозділу Національної гвардії України Владислав Русин зазначає, що кожна помилка має бути зрозуміла.
Коли військовослужбовець надумався повернутися з самовільного залишення частини, він повинен прибути до військової частини та підтвердити це рапортом на свого безпосереднього командира, для того, щоб в нього відновили, йому відновили грошове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне забезпечення і стати на всі види забезпечення, які в нього були до самовільного залишення військової частини.
Ярослав лише один із багатьох прикладів того, як важливо підтримувати військових на всіх етапах їх служби. У закарпатському підрозділі Національної гвардії України кажуть, що готові зустріти будь-якого військовослужбовця, який самовільно залишив частину і хоче долучитися до лав Сил оборони України.